Всім привіт, мене звати Макс. Е, Ну, дивіться, вчора видавала ми чергову єОселю. Я трошки пізніше е, розкажу саме про єОселю, що там було за параметри по вартості квартири, де вона знаходиться. От, так що більш детально трошки пізніше запишу відео. Але що у нас вчора була за ситуація? Це був, ну, майже зальот. Е, Коротше, дивіться, продавець, він коли надавав документи, в нього є свідоцтво про розлучення. От, і в паспорті в нього стояв штампік про те, що він розлучився. Тобто ми подавали за і він в заявці в документах так само вказав, що він розлучений. Все, ми кредит погодили, все, все хорошо було, все добре було. От, і коли ми вчора прийшли до нотаріуса, а нотаріус робить перевірку в базах е, там ЗАГСів і всього такого. От, і вже на самої зділці у нас з'ясувалося, що клієнт після того, як він розлучився тоді, він вже одружився, але в паспорті штампіків його не було, і він думав, що це він скриє. І от на самій видачі з'ясувався факт, що у клієнта і у продавця є дружина. Е, ну, це звичайний зальот, тому що вона так само має бути присутня на зділці, вона має так само давати згоду на продаж нерухомості. От, більш того, ну, слава Богу, все порішали, ми встигли перепогодити кредит і нормально було, але, але, але е, нам просто дуже фортануло, що у його новій родині в них ще немає дітей. От якби були вже діти в них, то був би зальот. Був би зальот як для продавця, і, і, ну, і більше зальот для покупця. Чому для покупця? Тому що якщо людина вже дала завдатки, вона вже посплачувала за оцінку, вона вже, в принципі, приготувалась, вона, ну, вже налаштувалась на придбання цієї квартири, а тут бабах, не можемо видавати, тому що там була б дитина. Тому що не може продаватися квартира, і е, якщо вона одна, і дитина буде ніде не прописана. Тобто вона має бути по-любому прописана десь з батьками, ну це зазвичай з мамою вона має бути прописана, десь в іншій квартирі. Так що, е, коли подаєте заявку, будь ласка, обов'язково перепитуйте, дуже уважно перепитуйте у продавців, чи немає в них малолітніх дітей, чи одружені, чи розлучені. От, тому що і продавці так само, це в ваших інтересах надати достовірну інформацію, тому що, ну, от вчора фартануло, що ми встигли переробити все, і замість того, щоб десь в годині там дванадцятій ми вже видали, видали кредит, ми його видали аж під кінець дня робочого. Слава Богу, що все нормально, що все встигло, і у нотаріуса там не було якихось інших зділок на по обіді. Але, ну, думайте наперед, це ж так само ваша і репутація, і ваші гроші. Гарного дня, побачимось!